Це одна з таких найстаріших пам'яток архітектурних Житомира збережених, от, яка до цього часу не зберігає своє функціональне значення. Тут були на концерті, от, Орея, Реквієм, от, і ми вирішили, що після знайомства з, з таким мистецтвом варто познайомитися із місцем, де це мистецтво народжується.
Вас вітає Житомирська обласна філармонія імені Святослава Ріхтера. А саме приміщення цього року вже буде сто сімдесят років. Почали його будувати як театр.
Тут музика століттями звучить. Таку назву мають екскурсії, які для житомирян та гостей міста понад два роки проводить артистка філармонії Катерина Стрельцова. Жінка розповіла, будівля філармонії є культурно-історичною пам'яткою дев'ятнадцятого століття. Побудували її у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році за проєктом відомого українського архітектора Івана Штрома як театральну споруду в стилі необароко. Краєзнавець Сергій Собчук розповів, чому перед центральним входом у приміщення побудували колонаду.
Це фотографія дев'ятнадцятого століття, така доволі рідкісна, я не бачив такої, такого, такої фотографії в інтернеті. Театр виглядає, і ось таке перед ним така, як сказати, колонада і в'їзд зроблений. Ось він на другій фотографії такий самий, ось він його більш краще видно. З колонами це робилось для того, щоб поважні відвідувачі театру, глядачі заїздили каретами. Раптом дощ іде. З карети вийшов, над ним, над головою вже дах, людина вийшла собі, зайшла абсолютно сухо, чисто і зайшла собі в театр. Так було продумано тим архітектором Штромом.
Сергій Собчук говорить, що там, де зараз розташований службовий вхід, раніше був вхід для високоповажних гостей, які ходили на театральні вистави.
То міг бути губернатор, члени його сім'ї, то могли бути члени царської сім'ї, яка хотіла, щоб її не бачили чи в залі, чи не хотіла, хотіла пройти інкогніто. З цих дверей попадаєш в кімнату, а з кімнати вихід відразу в ложу. І таким чином, і вона трошки занавішувалась, і не було видно, хто знаходиться в ложі.
Чоловік каже, театр у Житомирі був культурним центром Волинської губернії в ті часи.
Театр з часу свого існування знав так багато і бачив так багато видатних акторів, музикантів, будь-кого, священників, письменників. Всі культурні події відбувалися в цьому театрі.
У різні роки ХХ століття у цьому приміщенні були обласний музично-драматичний театр, будинок культури, а з серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в ньому працює Житомирська обласна філармонія, каже Сергій Собчук. У дві тисячі тринадцятому році у філармонії почався ремонт. Віктор Загладько, керівник проєктної організації з розробки робочого проєкту на реконструкцію та капітальний ремонт Житомирської обласної філармонії, розповів, над проєктом працювали з березня по червень дві тисячі тринадцятого року.
Нашими фахівцями було попередньо обстежено даний об'єкт.
Причому обстеження було і несущих конструкцій, і сцени, і зали самої, підлоги, і в тому числі внутрішніх електричних мереж. Дуже серйозне питання було поставлене по акустиці даного об'єкту, по вентиляції, заміною покрівлі також, із оформленням головного фасаду, із благоустроєм території.
За словами Віктора Загладька, головним завданням проєктування було зберегти інтер'єр, який мала будівля у другій половині дев'ятнадцятого століття.
Нам було надано фотоматеріали минулих років. Ми детально це все вивчили і, звичайно, наші фахівці, архітектори все зробили для того, щоб зберегти саме той вигляд, який був на той час.
За словами Віктора Загладька, ремонтні роботи розпочалися у липні дві тисячі тринадцятого року, а завершилися у квітні дві тисячі чотирнадцятого. Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Денис Мусінов, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.